Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – дії додавання та їхні компоненти, розв'язування задач, годинник, час. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав, ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'ятнадцять. Один рядочок. Будь ласка, обчисли вирази. дев'ятнадцять плюс один дорівнює десять плюс дев'ять, сума чисел дев'ять та один. дев'ять плюс один буде десять, десять плюс десять буде двадцять. тридцять дев'ять плюс один буде сорок. двадцять п'ять плюс п'ять буде тридцять. п'ятдесят плюс п'ять плюс п'ять – п'ятдесят п'ять та п'ять – шістдесят. сімнадцять плюс чотири – двадцять один. тридцять сім плюс чотири – сорок один. дванадцять плюс п'ять – двадцять сім. тридцять п'ять плюс двадцять чотири буде, звичайно, п'ятдесят дев'ять. Молодці, вам вдалося. Наступне. Пригадай, як називають числа при додаванні. Назви числа, пропущені в таблиці. Перший доданок, другий доданок, сума. Якщо перший доданок три, другий доданок дев'ять, то сума дванадцять. Сума дванадцять, доданок чотири, тобто дванадцять мінус чотири буде вісім, а вісім плюс чотири – дванадцять. Перший доданок сім, другий невідомий, сума п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус сім – вісім. Перший доданок двадцять, другий невідомий, сума двадцять сім, двадцять сім мінус двадцять – сім. тридцять чотири доданок, другий доданок дванадцять, тридцять чотири плюс дванадцять буде сорок шість. Наступне. Перший доданок невідомий, другий десять, сума п'ятдесят. п'ятдесят мінус десять буде сорок.
сімдесят, другий невідомий, сума сто. сто мінус сімдесят буде тридцять. Молодці, вам вдалося. Розглядаємо задачу. У кошик поклали тридцять яблук. Із них двадцять яблук жовті, решта зелені. Скільки зелених яблук поклали в кошик? Що нам відомо про всі яблука? З них їх всього було тридцять. А що відомо про жовті? Жовтих тільки двадцять штук. Отже, якою дією можна знайти зелені яблука? Правильно, від суми треба відняти відомий доданок. Отже, є схема в нас всього тридцять, двадцять жовті, всього тридцять яблук. Дивимося, тридцять мінус двадцять буде десять яблук. Зелених яблук поклали в кошик. В кошик поклали десять зелених яблук. Задача. У класі двадцять сім учнів. Із них тринадцять хлопчиків. Скільки дівчаток у класі? Правильно, якщо ми знаємо, що сума двадцять сім, хлопчиків тринадцять, як дізнатися кількість дівчаток? Мої розумнички, потрібно відняти. Давай переглянемо. Коротка умова. Хлопчики, дівчатка. Хлопчиків тринадцять, дівчаток невідомо, всього двадцять сім учнів. Отже, є в нас схема. Розглядаємо. Розв'язання двадцять сім мінус тринадцять буде чотирнадцять дівчаток. Дівчаток в класі чотирнадцять. Задача наступна. Вам потрібно самостійно скласти задачу про транспорт, у якій потрібно знайти невідомий доданок. Спробуй, будь ласка. Давай попрацюємо. Нам треба назвати числа, пропущені в рівностях. двадцять три плюс щось буде двадцять чотири. Скільки треба додати? Звичайно, двадцять чотири мінус двадцять три буде один. Наступне тридцять п'ять плюс щось дорівнює сорок. сорок мінус тридцять п'ять буде п'ять. Невідоме число плюс сім дорівнює дванадцять. Отже, дванадцять мінус сім буде п'ять. Молодець! Далі невідоме плюс п'ятдесят буде сто. Треба сто відняти п'ятдесят, отримаємо також п'ятдесят. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, поглянь, котру годину показує годинник. Розглядаємо. Перший годинник показує або сьому ранку, або дев'ятнадцяту годину. Наступне. Другий годинник показує або одинадцяту двадцять, тобто перед опівднем, так? Полуднем, або показує двадцять третю двадцять. І, звичайно, останній годинник показує другу годину тридцять п'ять хвилин вночі. Молодці! Домашнє завдання буде виконати номер двадцять шість та двадцять сім на сторіночці, яку ви бачите, так, зробити це завдання та надіслати вчителеві. Дякую вам за урок. Ви неперевершені, я вами дуже пишаюся. Якщо наше відео було вам корисним, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не загубити наші відео. Корисного навчання! Живіть у мирі, все буде добре! Дуже сподіваюся на швидку перемогу. Бувайте!